Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Андрій Гаврилов. Про найважливіші події дня розповімо прямо зараз. Інвестиційну програму Полтававодоканалу та план розвитку на найближче п'ятиріччя погодили депутати на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань бюджету. Скульптурам гоголівських героїв в центрі міста вже шістнадцять років. Чи впізнають їх персонажі та хто має за ними доглядати? У полтавських школах, гімназіях та ліцеях відшуміло свято останнього дзвоника. А зараз про це та інше більш детальніше. Зменшення втрат води та електроенергії, реконструкція колекторів та котелень у Полтаві. Такі пункти є в річних планах обласних комунальних підприємств Полтававодоканалу та Полтаватеплоенерго. Затвердили їх на засіданні постійної комісії обласної ради з питань бюджету. Погодили члени комісії і інвестиційні програми цих підприємств на наступні кілька років.
Реконструкція водопровідних насосних станцій та артезіанської свердловини у Полтаві, закупівля спецавтомобілів та насосних агрегатів, скорочення втрат води та ремонт колекторів. Ці та інші кроки передбачені інвестиційною програмою комунального підприємства «Полтававодоканал» та планом розвитку на найближче п'ятиріччя. Затвердили програму на постійній комісії Полтавської обласної ради з питань бюджету.
Законом встановлена норма, що засновник, а це Полтавська обласна рада, має затверджувати і річні плани, і інвестиційні програми наших підприємств. В даному випадку це Полтава Теплоенерго, Лубни Теплоенерго і Полтава Водоканал.
Загальний обсяг капітальних інвестицій на реалізацію заходів, передбачених інвестиційною програмою, планується в розмірі п'ятдесят два мільйони п'ятсот вісімдесят сім тисяч гривень. Заходи щодо підвищення екологічної безпеки та охорони навколишнього середовища – це реконструкція колекторів в кількості трьох одиниць. І заходи ще з розроблення проєктно-кошторисної документації на реконструкцію колекторів в кількості п'яти одиниць, реконструкцію очисних споруд, придбання резервних каналізаційних насосних агрегатів.
Погодили члени комісії і обласну інвестиційну програму підтримки «Полтава Теплоенерго» до дві тисячі двадцять шостого року. Про те, як саме її реалізовуватимуть, доповів виконуючий обов'язки генерального директора комунального підприємства Олег Мізік.
Заходи, включені до інвестиційної програми, направлені на скорочення споживання енергоресурсів, на підвищення енергоефективності. До їх складу включені реконструкція двох котельних з автоматизацією процесів виробництва і відпуску теплової енергії, реконструкція двох котлів із заміною газових пальників на автоматизовані, реконструкцію системи електропостачання квартальної котельні, реконструкцію одна цілих сорок три кілометра теплових мереж у двохтрубному вимірі.
Крім цього, затвердили і річний план виробництва, транспортування та постачання гарячої води підприємством «Лубни Теплоенерго» на плановий період дванадцять місяців.
Опалювальна площа будівель п'ятсот сорок шість тисяч метрів квадратних. Загальна кількість Споживачів, яким надається послуги з постачання теплової енергії, складає одинадцять тисяч.
На депутатській комісії бюджетній заслухано було ці всі річні плани і інвестиційні плани і проекти, які є. Депутати поцікавилися, що саме буде входити в цю інвестиційну програму. Керівники розказали поетапно, як буде вона реалізована, які суми будуть витрачатись, бо ці всі інвестиційні плани входять в структуру тарифу. Тобто при затвердженні тарифу ен ка ер е ка пе чи то обласна рада, вона вивчає матеріали і дивляться, з чого саме складаються ці тарифи. Однією з серйозних складових це є інвестиційна програма. Бо згідно чинного законодавства частину тарифу підприємство має вкладати в власний розвиток.
В ході засідання постійної комісії Полтавської обласної ради з питань бюджету затвердили усі п'ять питань порядку денного.
Вибухнув та згорів легковий автомобіль, за кермом якого знайшли обгоріле тіло чоловіка. Подія сталася сьогодні у селі Супрунівка. До поліції близько десятої тридцять зателефонували місцеві, які почули вибух та побачили пожежу. На місце прибула слідчо-оперативна група поліції, вибухотехніки, криміналісти, рятувальники та медики. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, обставини події та особу загиблого наразі встановлюють.
За попередньою інформацією, встановлено, що вогнем пошкоджено легковий автомобіль «Опель», за кермом якого перебуває обгоріле тіло чоловіка. Причини та обставини події з'ясовує слідство.
Вакула, Тарас Бульба, Солоха Відьма, Викрадення місяця – це назви скульптур гоголівських героїв, встановлених шістнадцять років тому у центрі Полтави. Чи можна їх упізнати зараз і хто має доглядати за цими скульптурами, дізнавалися наші журналісти.
Ці всі скульптури, що тут стоять, це хто такі?
Я не можу вам сказати.
Вони є, але їх майже не помічають, а коли помічають, лякаються.
Я скільки їх пам'ятаю, скільки вони такі є, ці скульптури.
шістнадцятирічний полтавець Данило знає, це алея зі скульптурами гоголівських героїв. Скажи, будь ласка, що це за персонажі?
М, Гоголівські герої, Вакула.
Але й він констатує, фігури за час існування вкрилися брудом та стали досить непривабливими.
Вони в дуже поганому стані. Наразі я не бачив, щоб їх е, якось ремонтували або фарбували. Якщо доробити їх або оновити, е, вони стануть окрасою нашого міста.
Полтавка Олександра називає не лише цих персонажів, а й знає, з яких вони творів.
Це персонажі, твори, які були представлені в циклі «Вечори на хуторі близ Диканьки». У нас є травнево потопель ліцей зараз називають, є «Ніч перед Різдвом» і так далі. Але е, Дуже мало хто знає про них, тому що знають про пам'ятник, на жаль, але хто за що це за кам'яні, скажімо так, статуї, мало хто знає, на жаль.
Скульптури не завадило б не лише побілити, а й підписати, в ідеалі встановити ку ар-коди з інформацією про героїв творів класика світової літератури, переконана полтавка Олександра.
Вони не підписані, і це дуже важко їх ідентифікувати. Навіть, наприклад, якщо ти там хочеш через Google, наприклад, об'єктив подивитися, що це за пам'ятник або що це за скульптура, дуже важко зрозуміти. Тобто це треба ходити або з істориками, або зі скульпторами, які більш, ну, вони знають більше, бо вони їх вивчають.
Відкрили алею гоголівських героїв неподалік пам'ятника Миколі Гоголю першого квітня дві тисячі дев'ятого року до двохсотлітнього ювілею письменника, говорить начальник відділу туризму та культурної спадщини управління культури Департаменту культури, молоді та сім'ї Полтавської міської ради Віталій Павлов. Тут вісім фігур – Вакула, Солоха, відьма, Тарас Бульба, Викрадення місяця, Сорочинський ярмарок, Ніс, панночка та інші.
Наприкінці дві тисячі восьмого, початку дві тисячі дев'ятого року був оголошений всеукраїнський конкурс, е, з метою створення таких персонажів. І це на базі відбувалося в місті Седнів Чернігівської області, на базі Національної спілки архітекторів і художників. Виконувалися роботи майстрами з усієї України.
Усі скульптури створені з пісковика, матеріалу, що потребує періодичного догляду.
Це не камінь, не граніт, це піщаник. Якщо там ставити догляд відповідний, розчищення, тому що він дуже такий, е, вологовмісткий матеріал, тому, в принципі, ці роботи потребували би, в принципі, якихось додаткових капіталовкладень щодо їх очищення, відповідно, там сезонних періодів.
За словами Віталія Павлова, алея гоголівських героїв перебуває на балансі комунального підприємства «Декоративні культури». Чи планують привести до ладу скульптури цього року? З таким інформаційним запитом ми звернулися до Полтавської міської ради. Наразі чекаємо відповіді.
Сьогодні у Свято-Успенському соборі попрощалися із чотирма захисниками України, які проживали у Полтаві. У травні цього року при виконанні завдань на Харківщині загинули сорокарічний Андрій Артеменко та сорокап'ятирічний Олександр Фініченко. Андрій проходив службу на посаді кухаря відділення взводу матеріального забезпечення. Олександр служив водієм-електриком медичного пункту. п'ятдесятиоднорічний Антон Гутиря загинув цьогоріч у травні на Донеччині. Він був робітником підсобного взводу роти забезпечення. двадцятип'ятирічний Олександр Злепко, зовнішній пілот безпілотників, загинув цьогоріч у лютому в Харківській області. Поховали воїнів на Затуринському кладовищі. Вічна пам'ять і шана захисникам України.
Ми зібралися тут, щоб провести в останню земну путь наших оборонців, наших земляків, які на щиті повернулися додому.
Перший день літа більше не день захисту дітей. Сьогоднішнім указом президент України Володимир Зеленський переніс свято з першого червня на двадцяте листопада. Його відзначатимуть разом із Всесвітнім днем дитини. Як ідеться в документі, цитуємо: «З метою утвердження охорони дитинства як загальнонаціонального пріоритету України, посилення та об'єднання зусиль міжнародного співтовариства, спрямованих на захист прав і найкращих інтересів дитини». Указ набирає чинності від дня його опублікування. Квіти, відзнаки і вальс. Сьогодні Полтавою прокотилося свято останнього дзвоника. Хтось говорив рідній школі «прощавай», а хтось розлучався із нею до наступного навчального року. Як відшуміло свято в міському багатопрофільному ліцеї номер один імені Котляревського, бачила наша знімальна група.
I heard that you're settled down, that you found a girl and you're married now.
Свято «Мелодія дзвінка» відбулося на подвір'ї міського багатопрофільного ліцею номер один імені Котляревського. Серед тих, хто прощається зі школою цього дня, одинадцятикласники Андрій і Олександр Момоти.
Ну, останній дзвоник – це як е, знак оклику в кінці. Це наче і добре, і наче й сумно. Ми прощаємося зі старими друзями, вчителями і будемо йти далі по життю.
Крім випускного вальсу, влаштували і руханку. До неї доєдналися ліцеїсти, батьки, педагоги, а ще перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Хочеться рухатися, тому дивишся на молоді, сам запалюєшся. І навіть отакі невеличкі моменти в житті повинні давати їм всплеск емоцій. Ми сьогодні боремося за свою свободу і незалежність для того, щоб у дітей було дитинство.
Військовий стан накладає свою тінь е, взагалі на психологічний настрій, але ми сильні, ми цікаві, ми креативні, ми ті, які змінюємо світ. Сьогодні присутні восьмі, дев'яті, десяті і запрошені одинадцяті класи.
Цьогоріч свідоцтва з відзнакою отримали двадцять шість учнів одинадцятих класів, а також тринадцять дев'ятикласників. Багатьох учнів нагородили грамотами. Також вручили кубок учасникам дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Брали участь у змаганнях з «Соколу», посіяли перше місце з нашою командою. Була дуже важка перемога. Друзі, яких проважаю в майбутнє життя, було дуже тяжко з цим прощатися з ними. Насправді емоції добрі, позитивні.
Звісно, це хвилююче свято. Дехто з дітей продовжить шлях в інших закладах, дехто буде змінювати профіль. Для дітей це вагомий етап.
З однієї сторони це весело, радісно, а з другої я буду дуже сумувати за школою, за моїми друзями, за Креативним, веселим навчанням в ліцеї.
А поки учні ліцею будуть на літніх канікулах, у закладі розпочнуть будівництво укриття, зазначив перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Це вікно, яке ви бачите, да? Я думаю, що через два-три тижні воно буде вирубане і ми почнемо будівництво укриття, тому що сьогодні проблема в першому ліцеї, укриття повноцінно немає. Ми будемо заглиблюватися в підвал, вигрібати звідти землю і робити повноцінне укриття для того, щоб не було втрат в навчальному процесі.
За словами Валерія Пархоменка, укриття буде розраховано приблизно на триста дітей.
А от школярі з Харківщини, а саме з міста Берестин, сьогодні завітали до нас на екскурсію. Діти оглянули кожну локацію телеканалу, відділи, де працюють журналісти, диктори, відеооператори та режисери відеомонтажу. Їхні враження у сюжеті.
Побачити закадрове життя телеканалів І Р Т та «Місто Плюс» приїхали учні з міста Берестин, що на Харківщині. Оглянули кожне робоче місце, редакцію, де працюють журналісти, виробничий відділ, де монтують програми режисери відеомонтажу та зберігають свою професійну техніку відеооператори. Особливу зацікавленість школярів викликала студія звукозапису.
Ви бачите, що студія звукозапису, окрім того, що звукоізольована, вона ще обладнана спеціальним мікрофоном. Да? Це професійний мікрофон.
Традиційно відвідали юні екскурсанти і ефірну студію, де працюють ведучі та записують численні інтерв'ю з гостями. Кожен охочий мав нагоду приміряти цю роль і на себе, почитати текст новин з суфлера.
Моє вітання усім, хто приєднався до нашого ефіру.
До вашої уваги новини у студії Козаровська Марія.
Зрозуміли, наскільки важлива постава, дихання, чітка дикція та правильна інтонація, говорять діти.
Надо тримати ровно спину, щоб мене було повністю видно, щоб будто я в корсеті. Надо дивитися в камеру ровно, як там що камера, яка є, стає, і що треба читати все правильно. Мені дуже сподобалося. Ще кучу фоток наробила.
Запам'ятала б більше е, там, ну, комнату, там, де записувати звук. А там було класно, тому що там ковер м'який. Тут мене вразили камери, вони прям огромні отакі.
Під враженням і батьки, які організували екскурсію для своїх дітей, говорять, на телестудії їхня команда вперше, тому було пізнавально.
Є різні активності, майстер-класи, і один із цих – це якраз похід до телестудії. Це вперше в нас, і всім діткам, я думаю, сподобалось, мені також, тому що все незвичайне, все вперше. Ми бачимо такі і кабінети, і таку роботу вперше.
І, можливо, припускають екскурсанти, згодом повернуться сюди, але вже майбутніми телевізійниками.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться наші новини на сайті і ар ті пі ел ю ей. Ну а я прощаюся із вами. На все добре. Все обов'язково буде Україна.